Вітаю вас, любі! Ви на каналі «Буває таке». З вами Олена. Приємного перегляду! Олю, мені треба з тобою поговорити, сказав Ілля, не дивлячись дружині в очі. Він стояв посеред кухні, переступаючи з ноги на ногу, наче гість. Його руки злегка тремтіли, як у підлітка, впійманого на брехні. Оля озирнулася від мийки. Вода продовжувала стікати по її руці, але вона застигла, наче не помічала цього. «Ну, кажи», – занадто спокійно відповіла дружина. Ілля стис кулаки, важко видихнув. Я, я йду. Куди? Її голос залишався рівним. Я, я закохався в іншу жінку. Тарілка випала з рук Ольги і з глухим звуком розбилася. Оля навіть не здригнулася. Вона дивилася на чоловіка так, наче перед нею стояла зовсім чужа людина, з тим самим обличчям, тим самим голосом, але з чужою душею. «А як же наші діти?» – тихо запитала вона. «Їх у нас четверо, Іллю. Вони ж всі твої рідні і улюблені. Ти навіть близнюків сам у машині приймав, коли ми не встигли до пологового. Пам'ятаєш?» «Пам'ятаю», – вигукнув він. «Але ж я не кидаю дітей. Я просто, я більше тебе не кохаю. А я тебе, ну, просто обожнюю», – холодно кинула Ольга. «Послухай, ти думаєш, що твоя нова пасія фанатка безсонних ночей і дитячих сопель? Вона все розуміє. Вона знає, що я люблю дітей», – запально відповів Ілля. «Ми просто дуже хочемо бути разом». «Ну, то спробуйте», – насмішкувато промовила Ольга. «Тільки поясни їй, що в тебе не лише дещо в штанах є, а й ще четверо дітей на додачу. А це тобі не свічки на романтичній вечері, це істерики садочок і соплі до підборіддя. Вмикайте там обидва свої мізки». Ілля відкрив рота, але Ольга вже вийшла з кухні. Він почув, як у дитячій зашурхотіли підгузки.
Наступного дня Ольга зайшла в кімнату з двома великими сумками. Ілля сидів на дивані з молодшими близнятами на руках. На губах нервова усмішка, глаза тривожно бігають. «Що це за переїзд?» – запитав він. «Відпустка. Навіть дві», – спокійно відповіла Оля. «Я їду на два місяці. Мені вже тридцять шість. І я таки заслужила повалятись біля моря без постійних турбот про тебе і дітей». «Ти це серйозно?» «Абсолютно. Я залишаю тобі все – дітей, квартиру, каструлі. Свій телефон я теж залишаю, щоб ти не дзвонив щохвилини, не скиглив і не благав повернутися. Хочеш нове життя? Живи і насолоджуйся ним, але без мене. До побачення». Ілля зірвався з дивану, спробував схопити дружину за руку, але та різко відсторонилася і, не давши йому отямитись, швидко вибігла з квартири. Увечері Ольга сіла в потяг, відкинулася на сидіння і вперше за багато років дозволила собі заплакати. Телефон у неї з собою, звісно, був новенький, із новим номером, який знала лише її найкраща подруга Олена. Олена – перевірений тил, мати трьох дітей, сувора, але справедлива жінка. Жили вони по сусідству, двері в двері. «Олю, ти не повіриш», – шепотіла Олена на другий же день у слухавку. «Він із тією новою. Вона у вас живе. Ця дурепа не може відрізнити манну кашу від вівсянки. Я з твоїм старшим Артемом говорила. Він мені це і розповів. А ще казав, що ваш середній Сергійко сьогодні сховався в шафі, не хотів з цією особою розмовляти. Так вона його назвала психом. Ольга заплющила очі і стисла пальці в кулак. Біля її ніг плюскотіло море, хвилі набігали на берег, а серце жінки стискалося від нестерпної тривоги. «Ілля хоч удома?» – запитала вона з острахом. Так. Спочатку панікував, потім узяв відпустку. Каже, що все під контролем, відповіла Олена.
Через кілька днів Олена подзвонила і з тріумфом у голосі повідомила. Вона щойно вийшла з квартири з валізою і дверима так грюкнула, що аж скло задрижало. Кричала на весь під'їзд. Я хотіла тебе, а не твій сопливий дитячий садок. Це коли Ілько за нею вискочив, щоб затримати. Класика жанру, усміхнулася Оля. Шкода, що я не бачила пику Ілюші в той момент. Скільки ж це минуло? Десять днів. Ненадовго ж її вистачило, зітхнула Ольга, але потім посерйознішала. Він не просив у тебе допомоги? Поки ні. Старший сам робить уроки. Малеча, ну, як малеча. Соплі по щоках, але всі тримаються. От нехай він теж тримається, мстиво сказала Оля. Я теж трималася десять років. Тепер його черга. Минуло два місяці. Ольга повернулася з довгої відпустки. Волосся підстрижене по-новому, шкіра засмагла, обличчя свіже. Вона стояла перед дверима своєї квартири, вдихаючи знайомий запах під'їзду, який тепер був із якимось присмаком тривоги. Жінка тихо встромила ключа, повернула його і зайшла в квартиру. «Мамо, це ти?» – несміливо озвався голос Артема з дитячої. Оля не встигла відповісти, як із кімнати вискочили старші, за ними два малюки, босоніж у підгузках. Вони всі гуртом повисли на ній, вчепилися за руки й ноги, і всі разом голосно розридалися. «Мамусю, ти прийшла!» – схлипнула донька, запускаючи пальчики в мамине волосся. «А та тітка пішла від нас уже давно», – серйозно додав Артем. З кухні вийшов Ілля, змарнілий, із синцями під очима, у футболці з плямою від каші. «Олю», – він зупинився, як школяр перед учителем. «Пробач, я не знав, наскільки це важко. Я ідіот».
Ольга мовчала. Він продовжив. Я розумію, що все зруйнував. Не прошу нічого. Просто дозволь залишитися. Я був із дітьми весь цей час. Я старався. Я зрозумів, як тобі було нелегко. Оля уважно подивилася на чоловіка. В очах втома, але без фальші. Перед нею стояв уже не коханець молоденької дурепи, а виснажений батько їхніх чотирьох дітей. Увечері, коли діти заснули, Оля сиділа на кухні, гріла долоні, стискаючи чашку з гарячим чаєм. Ілля стояв напроти, притискаючи спиною холодну стіну, мов школяр на іспиті. Вона пішла назавжди? Тихо запитала Оля. Так, відповів він глухо. Казала, що не може жити з постійним галасом, плачем і смердючими какашками. Говорила, що я мав її попередити, як усе буде. Спочатку сміялася, потім плакала, а потім просто зібрала речі і утекла. А ти що? Її голос був рівний, без емоцій. Спочатку хотів тебе шукати. Думав, що Оленка знає, де ти. Потім, потім подумав, ти маєш рацію. Це був мій вибір. І якщо я вже все зруйнував, мушу витримати до кінця. Оля повільно поставила чашку на стіл. А діти, як ви впоралися? Та як могли, гірко посміхнувся Ілля. Я вчився всьому – прати, готувати. Вставав ночами, коли малеча кликала тебе уві сні. Це було пекельно важко. Але я не втік, хоча тисячу разів хотів. Ольга вперше за ці два місяці глянула йому просто в очі і надовго затримала погляд. От тепер ти справжній батько, і я тебе за це поважаю. Ілля важко видихнув, очі зволожніли. Я не прошу тебе пробачити, тихо промовив він. Я просто хочу бути поруч і з дітьми, і з тобою, якщо дозволиш. Ольга встала.
Почнемо з того, що ти спатимеш на дивані в дитячій. Він кивнув. Так, звісно. І купи нормальний соус до макаронів, а не ту бурду, що стоїть у холодильнику, додала вона, ледь помітно всміхнувшись. Ілля вперше за довгий час усміхнувся щиро, по-дитячому радісно. Минуло півроку. Ольга не називала це пробаченням, швидше компромісом. Вони жили поруч, ростили дітей, вечеряли за одним столом. Іноді сміялися, іноді мовчали. Життя поверталося у своє русло, але з новими берегами. Одного вечора Ілля прибирав дитячі іграшки і знайшов під шафою зім'ятий клаптик паперу. Розгорнув, а там дитячим почерком було написано: «Ти найкращий і найтерплячіший тато на світі». І підпис: «Твій син Артем». Чоловік сів просто на підлогу, стис записку в руці, в очах защипало. Він не плакав тоді, коли йшов від Олі, не плакав, коли вона пішла, а зараз не втримався. Ольга зайшла в кімнату і побачила його. Зім'ятий папірець у руці, червоні очі. Що трапилося? Він мовчки простягнув їй записку. Дружина прочитала, сіла поруч, поклала руку йому на плече. Довго мовчала. «Знаєш, у чому найважче?» – тихо сказала вона. «Не в підгузках і не в каші, а в тому, коли тебе зраджують, коли довіряєш, а потім отримуєш ніж у спину». Ілля винувато кивнув. «Але знаєш, що лікує?» – продовжила Оля. «Коли бачиш, як людина намагається зашити цю рану, без слідів, без виправдань, просто тому, що все зрозуміла». Вона стиснула його руку. «Я не знаю, чи ми будемо жити, як раніше, але якщо ти готовий, можемо спробувати. Шанс завжди є». Ілля мовчки кивнув і ще міцніше стис її пальці. Того вечора в домі стояла тиша. Діти спали, за вікном шелестів дощ, і Оля дивилася у вікно, спостерігаючи, як краплі стікають по склу. Їй здавалося, що разом із дощем змивається і її біль.
Ілля підійшов і тихо поклав руку їй на плече. Дякую, прошепотів. За що? За те, що дала мені шанс, за дітей, за те, що ти не з тих, хто жорстоко мститься. Вона не відповіла, лише нахилила голову до його плеча. Їй було тепло, спокійно і затишно. Іноді, щоб хтось подорослішав, треба піти і залишити його наодинці з проблемами. А щоб повернутися, треба навчитися прощати. Не заради нього, а заради себе. І в той момент Ольга розуміла, вони пройшли через усе це недарма, бо навіть після бурі завжди буває тихий світанок.